Розглянемо електричне коло з паралельним з'єднанням провідників. При паралельному з'єднанні вузлові точки розділяють коло на окремі вітки, у кожній з яких тече свій струм. Можна провести аналогію. Потік води в річці розділяється на рукави, а потім знову з'єднується в одне русло. Якщо в колі з паралельним з'єднанням виходить з ладу один споживач, інші продовжують працювати. Виміряємо напругу на всіх ділянках кола та в окремих вітках. Вона буде однаковою. Сила струму до розгалуження дорівнює силі струму в окремих вітках. Зверни увагу на результати вимірювання. Сила струму до розгалуження дорівнює одній цілій шести десятих амперів. У першій вітці нуль цілих вісім десятих амперів. І в другій вітці нуль цілих вісім десятих амперів. Отже, І дорівнює І один плюс І два. Щоб обчислити загальний опір ділянки кола, яка складається з двох резисторів, скористаємося співвідношенням І дорівнює І один плюс І два. За законом Ома для ділянки кола І дорівнює У ділене на R. Закони паралельного з'єднання провідників формулюють так. Загальна напруга на ділянці кола та напруга на кожному з паралельно з'єднаних провідників однакова. Сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях, окремих вітках. Величина, обернена до загального опору ділянки кола, дорівнює сумі величин, обернених до опору кожного провідника. В окремих випадках загальний опір ділянки кола можна обчислити за такими формулами. Якщо з'єднати два провідники, то загальний опір дорівнює добутку опорів двох провідників, діленому на суму цих опорів. Якщо з'єднати n однакових провідників, то загальний опір дорівнює опору одного з провідників, діленому на кількість провідників. Отримуємо додаткову формулу. Беручи до уваги, що У один дорівнює У два та застосувавши закон Ома для ділянки кола, отримаємо, що У один дорівнює І один помножене на Р один.
Відповідно, У два дорівнює І два помноженому на Р два. Якщо скористатися властивостями пропорції, то отримаємо формулу І один ділене на І два дорівнює Р два ділене на Р один. Тобто відношення сил струмів обернено пропорційне відношенню опорів. Отже, через вітку з великим опором протікає невеликий струм. Відповідно, через вітку з малим опором – великий.